Слава Ісусу Христу! Я ще знаходжуся у Чудеї. Слава Укра... у Череші, слава Україні. Приїхав до свого друга, до Маріна. Вже жеребця показували, але хочемо ще раз вам показати. Він вже змінився, зовсім інакший. Славно, славно відомий, як кажуть, циган. Він не, не йде, а гуляє. Но він ходи має. То до Віталікового би пара була. Прррр, циган. То є відомий жеребець циган. Брав призові місця в стрілецькому куті на змаганнях. Ми вже це розказували, але нагадуємо. Який то був рік, двадцять перший?
Не, двадцять п'яте, дев'ятнадцяте.
Ні, двадцять перший.
Рік до війни? Ні.
Так, так, так.
А?
Дв...
Да, десь так.
Так, двадцять перший рік.
Так.
Бо від двадцять першого більше не було змагань.
І в Глибоці теж так, теж того.
І у Глибоці був теж на змаганнях. Ну він тут в загальному перші місця бере. Жеребець походить з Франківщини. Конкретно від кого я не знаю.
Де вона кура?
Скільки йому, Марін, років?
Вісім.
Вісім років жеребцеве. Ну, він має ватри, але хлопці, дивіться, бо я буду з браму там зараз на машині. Десь він буксує на місце. Уга! <laughs>
Алло? Я ти буду.
А він має такого вогню у собі, що капець. Великий зад розколений. О, е, братан! Ей, оу, мов! <laughs> Бо, бо за... Ляй! Бо зараз буде, зараз буде явдошняк інвалід. Хлопці, з цим жеребцем мене інвалідом зробите. Він має страшної ватри. Коли ти його запрягав останній раз?
Шосте числа, тепер на Рождество. Маланку водив.
На, на, на Меланку був запряжений.
Ну, він має вогню такого ж. То... Ова. Отам. Ну, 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 чекай, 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 притримай його. Отам е, тако багато разів говорили е, за чорних коней, котрі, котрі, вів, котрих виводили удвох. Там коло нього був ще такий у парі, потім його самого виводили на розтяжку. Оце цей жеребець на змаганнях. Бо то була бесіда, знаєш, що був такий чорний жеребець, що удвох на розтяжку вели. То ти, Саша, вів з Маріном. Оце є цей жеребець. То видно, то видно, що на розтяжку треба водити. Жеребець так само може бути на паровку. Наскільки я знаю, ти продавати його не продаєш.
Ні.
Жеребець непродажний.
Хтось думав, думав, і тепер передумав.
Щось один час Марін думав, думав продати його, але
А я думаю, що доста мені це.
я думаю, що ліпшого нічого не купиш. Ей! То, то йому нічого не бракує. Що йому бракує? Чим він гірший від других коней? Великий, довгий, розколений.
А ти видиш, що ці румунські підкови взагалі не сковзяться?
А зараз покажеш.
Взагалі не, навіть не сковзиться.
Дивись, який, який він має хід легкий. Хлопці, я цю браму нині маю плечима знести. У мене плечі не, не широкі, але я дивлюся, що я ну, цю, цього слупа загнути.
Так.
Жеребець укований, на чотири нозі, робочий, запрягається. І дивись, як вони на ледісі тримають, видиш? Лід, і він не цей во. Практично не, ноги не їдуть.
Є на ньому?
Пр. Ану, покажи цей, покажи підкови.
Геть.
Візьмеш ногу, покажеш, які підкови на нім. Пр.
А?
Підкови візьмеш ногу, покажеш.
Ти ковзи.
Пр. Хочем.
Йолцин, ви,
Пр, циган. Просто хочу показати, знаєш, там багато людей.
А він, мабуть, не дасть, ну.
Ці... Не, не дасть ногу.
Ні, він буйний.
Він тепер хоче гуляти, він якби прийшов з лісу, дав би ногу.
Марат дуже нас вийшов.
Ну, коротше, румунські підкови на нім. То ми той раз показували, що з тими напайками такими.
Отакий той у мене був, що я казав, що у мене колись був чорний жеребець на подобу цього. Такий, як у Віталіка. Такий, як цей, от чорний. Але мій слабший був.
А ще кіп там главне, має коля кіп.
Чекай, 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 чекай. Хочу перед зазняти. Який широкий має перед. Я ще нині малих коней не видів і певно і не буду видіти. ЦІГАН.
Сі, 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 сі.
А яблучко дивись має. Все добре дає їсти? Скільки зерна їсти?
Ну, я знаю.
Та кажи я попробуй. Не кажи, що літру.
Висівки, висівки.
<laughs> Та, висівки, не кажи, що літру висівки. То видко на нім які яблучко. Дивись, які яблука поконав. Їсть добрий пайок, тому він так собою носить. Він їсть не одну літру висівки. Зад розколений.
Ей, чекай, бо сьогодні. Йордана сьогодні купаються, ні?
Ну.
Все, пішли, він зараз покупає.
Та де будеш його у воду холодну пхати?
Парень, болить, це не болить.
Тому цигана купати сьогодні Йордан. По старому календарі. Зараз всю включимо. А ні, то річка тут. Він має страшної ватри. Ну, він має страшної ватри. Попробував вухом, що холодна. Чекай, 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 він мене зараз розтратує. Я, я йду десь на бік. Ну його Марін би у, у бричку або у маратонку. Ну він би йшов. Але то би відей колеса у маратонці не повитримували.
Так мас мушеш,
Ргу.
Дай.
Та, це кінь, це кінь поважний. Р. Він як чує Маріна голос, так. <laughs> Я скажу це, я скажу, що може хтось буде казати, що хтось буде казати, що, що кінь з стайні зразу у воду. Щоб ви собі розуміли, кінь не перший раз купається в зимі, кінь загартований. Скільки він років у тебе, Марін? Скільки він років вже у тебе?
Четвер.
Четвертий рік він вже тут, на цім хазяйстві, так що,
Да. Факулу там буде.
що це не перший раз йому.
L-am bătut. Era sub vinograd și mă cu capul ăsta și îl bag în oraș și el mă sare în două și mii.
Що він до цього призвичайний, до таких процедур водних зимов. Люди купаються і коні купаються.
I.
<laughs>
I, tătică.
Eu sunt numai tine, mai mult la nimeni.
I.
Отакий жеребець. То не я плечем проломив бляху. <laughs>
Ei!
Тоже потомство того разу я знімав потомство, яке від нього було. Марін уже продав того жеребчика, нема. Лиш має одного цигана.
Cum se trage mult la mine. Mă strânge pe mine, trage.
Отакий жеребець.
I.
Так що буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки,
Ia încă galiu.
коментуйте і всім всього найкращого. Прррр, малиш.